Друзі, всім привіт! Сьогодні я придбала ось таку щіточку в Rossmann і ось такий гель, пілінг, глибоке очищення шкіри. Зараз хочу спробувати і сказати, як воно. Так, щіточка ось така маленька. Мені сподобалося, що вона ось така маленька. Ось це манюнічка. <laughs> О, яка вона ніжна! Ух ти! Дивіться, які в неї ворсинки ось такі ніжні дуже. Клас! Бачите? Так, ну що, а ззаду ось така вона. Так, беремо ось так і ось так. Чорний рушник, пов'язочку. Оце я олень. Зараз побачимо, що я купила. Дійсно, я олень. Тепер вимити щіточку. Ого, який він. Який гарний. Ну що, починаємо? Так, я, мабуть, зволожу лице. Ось так вдягаємо. Починаємо. Боже мій, який масаж! Ух ти! Щось мене тут обсипало. Піниться трошки. О, вже реакція. О, дуже вдобно, що тут є теж такі кругленькі ворсинки і Ой, як круто! Так, у мене вся пінка піднялася сюди. Брови я теж очищу, тому що наноситься там гель, і його треба теж очищувати. Дуже приємна щіточка, мені подобається. Ось так робимо оп. Хоп. Шкіра дуже гладенька, очищення. О, клас! Мені подобається. Буду користуватися. Так, далі, що ми робимо далі? Ой. Що ми робимо далі? А далі ми робимо якусь маску. Що в мене тут є, дівчата? У мене зараз є ось такий, дивіться, яка детокс. Таку ще я не куштувала, господи. Таку ще я не пробувала. У мене є ось така масочка, бачите? Від Eveline. І ось така теж новенька, це якась польська маска, не знаю, не пробувала ще. Так, яку будемо робити? Давайте зробимо ось цю.